Працювати на себе та мати власну справу мріє кожна молода людина. А найперспективнішим експерти вважають сільський бізнес. Про те, з чого почати – проблема номер один, яка хвилює початківців. Як розпочати бізнес на землі, з'ясовувала рубрика «Рідне село».
На питання, чи вигідний бізнес на селі, Григорій Наконечний відповідає з впевненістю – вигідно. Він разом з дітьми займається молочарством вже багато років.
Що в селі була, є і буде завжди робота. Роботи у селі немає тільки для лінивого. Для людини творчої, для людини працьовитої в селі роботи дуже багато.
Сьогодні рентабельність вирощування зернових більше 100%. Не менше займають овочеві культури і тваринництво. Проте починати бізнес із зерна чи великої рогатої худоби, не маючи ані досвіду, ані стартового капіталу, не варто.
Сьогодні можна зайнятися і зерновий напрямок, і напрямок тваринництва, і напрямок птахівництва. Сьогодні є потреба, продукція харчування сьогодні затребувана. А якщо це ще продукція екологічно чиста, вона завжди буде мати ціну, мати буде попит.
Експерти радять починати з малого бізнесу. Ми склали список галузей сільського господарства, які найпростіші і вигідні. Золото у вирощуванні зелені. Для цього не потрібні великі фінансові затрати на закупівлю насіння та добрив. Срібло віддали овочівництву. На овочі завжди є попит, адже це найпопулярніший продукт харчування. Бронза дісталася тепличному господарству. Вирощування саджанців для великих господарств та розведення нових сортів – потреба кожного успішного фермера. Четверту сходинку посіла грибна справа – вирощування гливи. Ця галузь в Україні не розвинена. На п'ятому місці – екопродукти. Мода на продукти з позначкою «еко» сьогодні зростає. Шоста позиція за розвитком зеленого туризму. Поділитися традиціями та історією з іноземними туристами, дати їм змогу попрацювати на землі та ще й заробити на цьому. Сьоме місце посіло свинарство. Свині невибагливі до утримання і швидко ростуть. Тож і окупність бізнесу швидша. І останні місця посіли більш екзотичні види бізнесу – виробництво французьких делікатесів та вирощування страусів. І хоча, щоб розпочати цей бізнес, потрібні чималі кошти, проте ця ніша в українському бізнесі зовсім не зайнята.